Сьогоднішня практика про відчуття безпеки. Ми досліджуватимемо це відчуття і культивуватимемо його. Розпочнемо практику із того, що знайдемо зручне, безпечне положення. Як правило, рекомендують лягти на спину, руки вздовж тіла, але не приклеєні до тіла, вільно лежать, долоні можуть бути догори або вниз, як вам зручно. Можете покласти одну руку на живіт, іншу на грудину. Ноги вільно розпадаються. Якщо ви в прохолодному приміщенні, будь ласка, вдягніть шкарпетки, підготуйтеся таким чином, щоб вам не потрібно було вставати за ковдрою. Коли тіло розслабляється, температура тіла падає, тому підготуйтеся заздалегідь. Хороша ідея накритися ковдрою, особливо в контексті нашої сьогоднішньої практики. Ковдра може бути інструментальною для того, щоб поглибити відчуття безпеки і зануритися в нього. Якщо вам із якихось причин незручно лежати на спині, ви можете сісти, можете прийняти положення, спираючись спиною на подушку. Можете також лягти на бік. Дуже допомагає в розслабленні підкласти подушку під коліна або взагалі нижню частину ніг поставити на подушку. Мій дідусь колись казав: за дурною головою і ногам нема покою, тому ноги заслуговують щонайменше такого ж рівня комфорту, як і голова. Словом, підготуйтеся, поправте все, що вам потрібно поправити, почухати, накритися ковдрою. Переконайтеся, що вас не будуть турбувати протягом якогось часу, але навіть якщо вам 100% спокій і тиша недоступні, будь ласка, не переймайтеся сильно. Зробіть це частиною своєї практики. Багатьом із нас 5, навіть 5 або 3 хвилини цілковитої тиші можуть здаватися чимось недосяжним. Хтось буде мамкати, плямкати, наприклад, як борщ чавкати. Це не означає, що ви не можете знайти свою безпеку. Безпека є, і ми її культивуватимемо сьогодні.
Розпочнемо практику із дихання. Якщо ваші очі ще розплющені, будь ласка, заплющіть їх і дозвольте собі розслабитися. Якщо ви під час практики заснете, нічого страшного. Ця практика матиме свій цілющий ефект, навіть якщо ви спатимете. В ідеалі тіло протягом цього заняття залишається нерухомим, але якщо вам раптом треба щось терміново почухати або якось полегшити свій стан, будь ласка, зробіть це. Переходимо до глибокого дихання. Спрямуємо свою увагу на процес дихання і спробуємо помітити, що нам не потрібно контролювати своє дихання. У мові, коли ми говоримо «я дихаю», то граматична конструкція наче вводить нас в оману. Але хто оце «я»? Коли ми спимо, коли свідоме «я», яке вміє говорити і приймає рішення і спрямовує траєкторії наших дій, коли воно спить, ми все одно продовжуємо дихати. Наше серце продовжує битися, і нам може видаватися, що ми активно втягуємо повітря на вдих, хоча на цей процес можна подивитися і з іншого боку. Ми вдихаємо, тому що атмосферний тиск заштовхує повітря в наші легені, і наше тіло адаптувалося таким чином, що воно вміє приймати цей поштовх повітря. І це означає, що вам не потрібно старатися. Ваше тіло знає, як дихати. Насолодіться цим процесом і насолодіться усвідомленням того, що вам не потрібно його контролювати. Ми дихаємо легко та невимушено.
Нам нічого не потрібно змінювати в процесі дихання. Дозвольте собі насолодитися і помилуватися елегантністю цього процесу. Тепер спробуємо додати до дихання візуалізацію. Уявіть, що на вдих тепла хвиля світла прокочується тілом вверх від кінчиків пальців ніг до голови. І з видихом ця ж хвиля опускається по тілу вниз і забирає із собою все-все-все напруження. Не намагайтеся шукати напруження, делегуйте це завдання своєму диханню. Пам'ятайте, вам не потрібно старатися нічого робити зараз. Усе може відбуватися і відбувається без вашої активної участі. Ви нарешті можете дозволити собі відпочити. Вдих. Світло іде наверх. З видихом опускається вниз. І ваша увага ніби на серфі піднімається до голови і опускається до кінчиків пальців ніг. Кожен вдих наповнює вас світлом і теплом, і з кожним видихом рештки напруження покидають ваше тіло. Настав час розпочати наше дослідження відчуття безпеки та легкості в тілі. Наші травми, тривоги і переживання дуже часто сідають саме в нашому тілі і буквально змінюють карту нашого сприйняття світу. Ба більше, це відчуття небезпеки є дуже віральним, його легко підхопити від інших і так само легко передати іншим. І небезпечним є те, що ми цього зазвичай навіть не усвідомлюємо. Ми приймаємо цей напнутий, напружений стан свідомості як свого роду норму і з ним живемо. Засинаємо, прокинаємося.
І це може створювати внутрішню напругу, яка відчувається як безсилля або розпач. Проте так само, як тіло вчиться відчувати небезпеку, воно може розучитися і навчитися відчувати безпеку. Відтак, давайте обережно, майже пошепки запросимо до свого тіла відчуття безпеки. Дуже важливо пам'ятати, що немає правильного і неправильного способу проживати це відчуття. Один із способів відчути безпеку, однією із маніфестацій відчуття безпеки є розслаблення. Коли ми у безпеці, наше тіло буквально обм'якає, розслабляється. Наше дихання сповільнюється, м'язи розтікаються, звільняються від напруги. Часто ми навіть не помічаємо, що м'язи чола або м'язи щелепи напружені. Якщо ви реєструєте напруження у цих зонах, будь ласка, дозвольте собі розслабитися. Розслаблена щелепа, розслаблене чоло. Іноді дуже допомагає уявити напруження у вигляді такого собі темного згустку, такого ніби напнутого, заплутаного клубка. І уявіть, що на вдих цей згусток ніби розширюється, робиться менш щільним, розріджується, розплутується і з видихом виходить назовні. Залишається тільки відчуття легкості і розслаблення. Відчуйте, як розслабляються ваші плечі, комірцева зона, груди, уся голова повністю.
Культивуйте відчуття розслаблення у всьому тілі. Ви у безпеці. Запам'ятайте це відчуття. Відчуття безпеки також дуже дружнє із відчуттям тепла. Відчуйте, як розслаблений живіт – ваш центр, через який ви отримували усе необхідне для життя ще в утробі матері. Так от цей центр наповнюється приємним теплом. Воно затишне, огортає, розтікається, іде вверх до грудей, плечей і водночас опускається вниз по тілу, наповнює ваш таз, ваші ноги, стопи. Уявіть, ніби ви раптом опинилися закутаними в захисну теплу ковдру. Вам тепло, затишно, ви у безпеці. Запам'ятайте це відчуття. Ще один цікавий спосіб, у який відчуття безпеки може проявлятися в тілі, це відчуття розширення. Коли ви розслаблені, коли вам тепло, може виникнути відчуття, ніби тіло розкривається, розширюється, майже перетворюється на ефір. Ви легші, але вас при тому більше. Чи виходить у вас уявити, ніби ви наповнюєтеся світлом і начебто виходите за рамки свого тіла, розширюєтеся, розкриваєтеся.
Часто із цим відчуттям розкриття з'являється впевненість, сила, цікавість. Вас нічого не стримує. Ви можете все. Ви у безпеці. Запам'ятайте це відчуття. Тепер давайте зробимо ще один крок у своєму дослідженні відчуття безпеки. Пригадайте або, можливо, вигадайте ситуацію, коли ви почувалися безпечно. Можливо, ви були разом із близькою, рідною вам людиною, або зі своїм улюбленцем, песом, котом. Можливо, ви були десь на природі або у бабусі в селі. Пригадайте це відчуття внутрішнього спокою, легкості та безпеки. Вам не потрібно було перевіряти середовище, сканувати його на предмет небезпек. Не потрібно було напружуватися або турбуватися про безпеку. Ви у безпеці. Дозвольте собі відтворити цю пам'ять, цю картинку на рівні відчуттів. Що ви відчуваєте? Розслаблення, тепло, світло або тонку вібрацію спокою. Що ви бачите? Чуєте? До чого ви торкаєтеся? Які запахи вас оточують? Які смаки? Це може бути один сюжет або ж колаж із різних ситуацій, справжніх або вигаданих. Квіти, люди, місця, їжа, погода. Відтворіть свою власну особисту картинку безпеки і дозвольте їй бути. Дозвольте собі зануритися в неї. Скопіюйте ці відчуття і дозвольте їм вільно розміститися у вашому тілі прямо зараз. Розгорніть їх.
Зрештою, можемо дозволити картинці розтанути, ніби хмаринка, розчинитися і спробуємо залишити собі доступ до цього відчуття безпеки, легкості, спокою, усе в порядкості у тілі. Побудьте у цьому відчутті. Дихайте і будьте у відчутті безпеки. Воно може бути трошки незвичним, особливо якщо ви звикли постійно його не відчувати. І це цілком нормально. Просто спробуйте дуже ніжно, без примусу, акуратно дозволити собі відчувати безпеку. Якщо ви не наважуєтеся, то можете уявити, що ви робите це не самі. Уявіть, що вас за руку тримає хтось важливий і рідний. Хтось, хто більше за все на світі хотів би або хотіла би, щоб ви почувалися у безпеці. Візьміть руку цієї людини і дозвольте собі зробити крок до відчуття безпеки, опинитися всередині безпеки. Пам'ятайте, що би не трапилося, хто би вам що не сказав або не зробив, це відчуття безпеки завжди є всередині вас. Так само, як всередині вас б'ється ваше серце, дихають ваші легені і думає ваш мозок. Ви завжди можете повернутися до нього. Це ваша гавань, ваша хатинка, ваша тепла ковдра. Якщо ви робите цю практику перед сном, добраніч. Якщо у вас попереду ще цілий день або якась його частина, будь ласка, не поспішайте встрибувати у справи, дозвольте собі безпечно і плавно перейти у більш активний стан.
Я дякую вам за цю практику. Бережіть себе. Намастунь.